За дискримінацію в вакансіях штраф шістдесят п'ять тисяч гривень. Привіт, вам не почулося. п'ятого серпня урядом було затверджено порядок сплати рекламодавцями до державного бюджету штрафів за порушення вимог закону України про рекламу щодо реклами послуг із працевлаштування. Про що йдеться? Згідно зі статтею двадцять чотири один закону про рекламу, забороняється в вакансіях висувати вимогами за ознаками раси, кольору шкіри, віку, статі, стану здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювання на ВІЛ-СНІД, сексуальної орієнтації, політичних, релігійних та інших переконань, етнічного та соціального походження, сімейного та майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками, не пов'язаними з характером роботи або умовами її виконання. Тобто написати про те, що ви шукаєте дівчину до тридцяти років на посаду офіс-менеджера або статного чоловіка охоронцем в приватну фірму, не можна. Посилання на статтю я залишу у дописі до цього відео. Там же буде посилання на наш чат-бот, де, нагадую, ви завжди можете отримати консультацію щодо бізнесу. Але поки йде війна, платити нам за неї нічого не потрібно. Достатньо буде просто задонатити на допомогу зе ес у будь-яку суму. Отже, у разі порушення вимог цієї статті рекламодавець сплачує до державного бюджету штраф у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент вчинення порушення. А це у нас наразі шістдесят п'ять тисяч гривень. І штраф зростатиме з кожним зростанням мінімалки. Як це проходить? Ви публікуєте вакансію, де шукаєте керівника в свою компанію, наприклад, а ви бачите його виключно, наприклад, жінкою від тридцяти п'яти років з досвідом і прямо пишете про це. Державні перевіряючі знаходять цю вакансію, фіксують, проводять розслідування, як саме вони не кажуть, і накладають на вас штраф. Все просто. Штраф сплачується в п'ятнадцятиденний термін з дня отримання розпорядчого документу. А у разі його несплати протягом п'ятнадцяти календарних днів з дня вручення сума штрафу стягується в судовому порядку. Також нагадаю, що в нашій країні ви маєте право в тому ж судовому порядку все це діло оскаржити. Якщо вас цікавить моя думка, я, чесно кажучи, цього нововведення не розумію, так як виступаю адептом економії часу та людського ресурсу. Якщо я хочу найняти молодого бухгалтера, який спілкується всіма мовами моїх клієнтів, має певні вікові рамки, щоб фізично мати достатньо досвіду, і це має бути жінка, так як історично склалося, що увесь штат жінки, то я найму саме такого спеціаліста, скільки б часу на це не знадобилося.
А без конкретики у вакансії я витрачу і більше свого часу, і часу класних спеціалістів, з якими нам просто не по дорозі. Але толерантність є толерантність, і це круто. Це має бути звичкою в цивілізованому суспільстві, і, наскільки ми знаємо, часто злам стереотипів є кроком до чогось прекрасного. Тому, хто зна, може скоро ви, прекрасна половина нашої аудиторії, будете обслуговуватися у нас якимось статним чоловіком, бухгалтером модельної зовнішності років так двадцяти п'яти. У всякому випадку не порушуйте закон. До зустрічі!